Війна в Україні. Тисячу днів незламності.
двадцять четвертого лютого. Чорна дата, яка назавжди закарбується в нашій пам'яті.
Це той день, коли всі ми почули страшне. Почалася війна.
Війна – жахливе слово.
Горе,
Втрати,
Окупація,
страх,
біль,
сльози.
жертви,
тисячу днів війни,
Це тисячу днів стійкості.
тисячу днів мужності,
тисячу днів єдності, тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною боротьби за нашу свободу.
Щодня о дев'ятій годині проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Тисячу слів вдячності українським захисникам і захисницям, волонтерам і лікарям.
герої,
Рятівник,
Воїн,
відвага,
подвиг,
добро,
хоробрість,
сила,
сміливість,
гордість,
повага, тисячу днів
пам'яті,
мужності,
єдності,
сили,
твердості,
надії,
стійкості, відваги,
гідності,
відваги, тисячу слів вдячності
за тихий ранок,
за мужність,
за новий день,
за спокійний сон.
за можливість навчатись.
Цей день – нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі.
Сучасні герої,
захисники,
волонтери,
пожежники,
Енергетики,
лікарі, діти.
сапери.
діти, тисячу днів війни.
Війна – це страшний період для будь-якого народу, де немає переможців, адже постраждали всі.
Нам важливо пам'ятати про жахливі наслідки війни і прагнути до миру.
Після перемоги
Я приїду додому і вшаную пам'ять загиблих.
Зустрінусь з друзями.
видалю застосунок «Повітряна тривога».
Поїду в подорож Україною.
Прийде час, і ми скажемо:
Було нелегко, але ми пройшли.
Україна була
Є
І буде.
разом до перемоги!
разом до перемоги!